Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan U A, і сьогодні ми будемо грати в Standoff. Я знімав відео, воно дуже стало популярним. Я подумала зняти другу часть. То й давайте почнемо. Вона дуже вам сподобалася. дванадцять переглядів. Переглядів. То багато. Ще появилося нове. О, воно його можна виграти. О, тут треба от так можна виграти одне з тих ось. Я ще не грав ні разу. Чи музон підрубили. Так, все, хватить. Я хочу за Україну! Все, допоможу українці. Я сам з України. Та я буду радий. Не треба флаг, як я пані захоплю, захоплювати. А тут немає. Флаг захоплювати. А де флаги? О, терористи, ну скини. Я не знав, той, той терористи, той скін. А! Мені не дають вбити. Ні, я комусь допоміг. Все, починається гра справжня. Де наш флаг? Я не розумію. А вон наш флаг, добре. Добре, розбиралися. У, з глушителем. Конечно, мене на нього. Де я хочу пістолет? Як то робить? Коротше. Та ще! А, я допоміг комусь. Хоп, я комусь допоміг. О. Та. Снайпер! Все, мене вже нервує той снайпер, я його пристрелю. І першого кого? Якщо б не його не вбив. Я не зробив ні одного кіла вже. Хіба допомагаю людям вбити. А то наш я переплутав. Є. Так. Так, вбили. Так, забираємо. Як поняв, треба до нашого флагу донести його. А, бляха, муха. Та, ё-моё. Нам теж флаг треба захищати, бо що нам вкрадуть. А флаг то нам то святе. Давай, я тебе захищу.
Давай, давай, я тебе захищу. Неси. Та бляха, муха. Треба йому швидко йти допомогти. Давай. Як тобі? Та, ах ти йомай, ще ніхто й по очку не брав навіть. Та зараз там бандит буде. Де то? Де то він? Він перший там стояв. Ага. Та де він стріляє? А, ось сам там. Я вбив. Снайпер на. Де? В мене перезарядка була. Угу. Треба купити новий пістолет. У вас першоначально буде файно ходити. Коротше, більше шутків. Коротше, чим більше шуточків, більше, більше пригод, бляха. Так. О, все, можна йти забрати флаг. Поки вільно. Ні, це було не то. Не дали час. Коротше, треба стояти на башні. Я придумав план. Стояти на башні і там. Коротше, чекати, поки нас приб'ють. Як він щось. Чи він там сховався? Ну, коротше, нам треба, треба, коли хтось. Коли вони вже всіх вбили, тоді треба буде. Все. Так. Ні, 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 ні. А в нас перше, а в нас є очко одне. Потрясающе. У нас є одне очко. Вони ще ніхто не забрав. Давай! Я її буду. Дай, неси, неси. Та хто там вбиває? Добре, давай. Ну не ста, добре. Так. Так, треба ховатися тут. А туди ж я думаю, що тут такі ноги. Що це за нубік стріляє? Кудись. Алло. Коротше, нам треба продовжувати. А ні, туди ще лучше не йти. Та чому мене вбивають через стіну? Читери, треба взяти чити. Я не знаю, як вони, як їх взяти. Чити. Отак. Я вбив одного. Так, так перезарядку зробив. Мене хтось вбиває. АК сорок сім. Геніальна ідея не вбивати з АК сорок сім. Давай. Е, то мій прапор, все. Я тебе не буду захищати. Ну, добре, буду.
Тебе вб'ють. Так. Давай, все, три нас. У нас вже три. Дальше продовжуємо. Опа. Я хіба хочу один занести, а то мені не дають. Опа. Так. Чому мені такі похожі на... Е, Чому мені такі похожі на прапор? Чи з цих стоїть, ніхто його не забирає. Це бац, то манікен. А то манікен! Все, я забираю. Чи так тяжко? Все, мене вже нервують вони. Мені треба тащити. Нема навіть тої музики. Діма мене вбив. Що мене Діма якийсь вбиває. Так, захищаємо прапор. І ніхто мене не вб'є, бо я захищаю свій прапор. Я... Тільки коли я помираю, то грає музика. Так. Логічно, коли е, людина здохла. Так. Короче, тут все понятно. І в голову попав. Вона не померла. Короче. Добрство, то не моє. Майнкрафт лучше. Давай. Давай цілиться. А тепер я цілюся. Я не можу попасти. Я, я попав. Ага. Лоль. Чебурек. Забрати тут флаг. Ніхто не може забрати флаг. В такому легкому місці. Чи я хочу до нього доторкнутися хіба б. Не дають мені навіть доторкнутися до нього. Як зразу він пропадає. Все, та ж дайте мені прожити. Хвилину навіть. Я навіть не можу прожити хвилину, мене зразу вбивають. За пару секунд. Добре? Так. Знаю, знаю. Знаю, що я нубік. Ну, хоче пограти Стандоф, бо він набрав багато лайків. Хіба якщо цікаво, як я нублю. Все, всім привіт, і ви сьогодні будете дивитися, як я нублю.
C S G O. <laughs> Це дуже похоже на C S G O. Але C S G O там є багато карт. Ну там більше оружия. Але все-таки похоже. Всі скишеті. Так, прапор мій. Я забираю. Так, несемо, несемо, несемо. Є, четвертий флаг. Ха-ха. Хіба б один раз заніс флаг. То вже щастя для мене. Так, давай, наш несе. Ой, треба забрати. Та ж, йо-майо, він забрав. Нас я тримаю ножик. Так, добре, добре, добре. Я здаюся. Ага. Здаюся. Та, дуже тяжко. А, та ще, йо-майо. Я то за то що? Я ще не одного разу. А, бляха, наушник слетів. Так, дальше продовжуємо. Е, подох. Молодець. Подохни так ще раз. І ще раз подохни. Стандоф. Ага, то навіть пише. Держим. А, я буду зараз бити. Все, я... Мене не остановили. Мене вже не остановити. Мене остановили. І так, треба з пістолета лучше. А чого я не можу його вибрати? Чи тут його неможливо вибрати? Я хочу своє оружие взяти. Та ж не вбивай мене. Що мене бісить? Точка в нього. А в них нуль прапорів крадених. Так. Так лучше вже стало грати. Конечно, тут було. Все, і, ми, і переміг і українець. Я на останньому місці. Так. Дали. Так. Я з У К.
Не. Я з України. А мені нічого не дали, я заніс прапор. Звісно, це Бог. Голосуй за того. Ага, я з України. Я так називається українців. Все, вибрана карта. Щось дуже мало людей голосує. Лол. Встигну. Став встиг <laughs> записати лол. Хіба лол це саме найлегкіше. Ні, і треба це саме найлегкіше. Ай, і я. Ай, то є я по-англійськи. Коротше, давай починай. Ще останню катку і все. Арена. І скільки я вже граю? Хіба можна завершити. Всі ставте лайки. Хіба давай ще пограємо хіба. Один разок. Гус. Мені дали таке файне оружие. Ну все, короче. Всі ставте лайки. Подписывайтесь на канал. Не забудьте нажать на колокольчик. Всем удачи, всем пока.